Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. І сьогодні я пропоную вашій увазі відеорецепт калоритного та дуже апетитного гуляшу по-угорськи. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Якщо ви шукали щось новеньке та неперевершене, то гуляш з яловичини по-угорськи саме те. Соковита, ніжна та ароматна яловичина, зігріваючий аромат паприки та томатів підкорять ваші смакові рецептори. А ще великий плюс – це легкість у приготуванні. Для приготування гуляшу по-угорськи нам знадобиться відповідно ж м'ясо. Сьогодні у мене яловичина трошки більше кілограма. Овочі – це цибуля, морква, шматочок болгарського перцю, 2 зубчика часнику. Спеції, вода, сливки, томати у власному соці, смалець, борошно. Помите очищене м'яско нарізаємо на порційні шматочки. Ось такої величини шматочки, це приблизно десь 2 на 3, 3 на 3, ось такі. М'яско я нарізала, тепер беру 4-5 столових ложок борошна, відправляю сюди 1 чайну ложечку меленого чорного перцю, 1 чайна ложечка солодкої паприки меленої та 1 чайна ложечка солі. І це все перемішаю. Ось така ароматна смачна паніровка в нас вийшла. До мисочки з паніровкою відправляю нарізане м'яско та вимішую м'ясо, аби паніровка огорнула кожен шматочок м'яса. Далі мені потрібно нарізати овочі. Цибульку наріжу невеликим кубиком, як для засмажки. Вона піде у нас в засмажку до м'яска. Цибуля гарно товаришує з м'ясом, і чим більше її, тим краще. Моркву нарізаю брусочками.
Перець болгарський спочатку нарізаю на смужки, а далі ось на такий невеличкий кубик. Далі два зубчика чесника спочатку роздушу і наріжу. Далі беру баночку з томатами у власному соці і потрібно томати розімнути. Розминаю виделочкою. Далі нам знадобиться якась глибоченька ємність, казанок або глибока сковорідка з товстим дном. І додаю 1 столову ложку смальцю та трішки олії. Коли смалець з олією гарно розігрілися, беру м'яско та обтрушую від зайвої паніровки. І викладаю від себе та буду обсмажувати з усіх боків до рум'яної скоринки. Коли маємо ось такий підсмажений золотавий колір, додаємо цибулю та обсмажуємо разом. До обсмаженої цибульки додаю чесник. Перемішую та обсмажую. Далі додаю моркву. Та ще буду обсмажувати декілька хвилин. Тепер черга за перцем. Додаю перець, перемішую та обсмажую. Тепер додаю томати.
Також додаю сюди склянку води. Приправлю трішки перцем. Трішки солі. Зменшую вогонь до мінімуму та буду тушкувати під кришкою. Тушкувати під кришкою буду щонайменше 1 годину. Це вже залежить від м'яска. Потрібно буде скуштувати, якщо м'яско м'якеньке, тоді вимикаємо і м'ясо готове. Минула година, і впродовж цієї години я гуляш періодично помішувала. Тепер наприкінці вливаю 50 мл вершків. Будь-якої жирності можна вершки застосовувати. Перемішую та ще протушкую хвилини дві, і цього буде досить, і гуляш наш буде готовий. Ну ось, гуляш і приготувався. М'ясо стало м'яке, готувався трішки більше години. Ось має таку консистенцію.
Готуйтеся до кулінарного вибуху смаку та аромату, коли ви вирішите приготувати цю страву, яка завоює ваше серце. Яловичина вийшла ніжна, соковита та ароматна у поєднанні з смаковими відтінками овочів та спецій. Нехай вам добре смакує ця страва. Ну а у мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, пишіть свої враження в коментарях. Ну і звісно ж, пальчик вгору. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступних відео.